Позитиві скриці в Івано-Франківську відкрили музей кованих скульптур під відкритим небом. Так на пішохідній частині вулиці Шевченка з'явилися п'ять оптимістичних скульптур, які впродовж минулих років створили майстри металу, поміж неординарних та символічних кованих візій, і загадковий амуніт авторства російського митця ідея була проста пошук нової форми. Тобто, якщо взяти просту ж... железку, В даному випадку була взята труба. Можна бачити, що це труба. Разрезать ее, раскрыть и получить новую форму из простой, казалось бы, такой обычной железки. Генеральная идея, чтобы люди не знали, что это такое, а сами придумали себе идею, придумали свою историю. Видели в этой работе каждый свое. А не я вам рассказал, что это такое. Все-таки знали, приходили, радуются, а это вот это, аммонит, там, или ракушка. Ну, каждый свое увидит. Для кого-то, як сказали, это корона, для, для меня это ракушка, а для кого-то, може быть просто кусок железяки. Люди не обмежені свої творчості, багато цікавих задумок, і ми маємо навіть шанс кожен рік отримати не одну велику скульптуру, як раніше отримало місто, а по декілька, по дві-три деколи навіть кожен рік. Причому працюють команди різних в різних техніках, люди з різних країн, і таким чином получається абсолютно не не подібні, незвичні композиції. Дарункам від Ковалівни аби як зраділи мешканці та гості міста, і хоча не увесь позитив зі сталі, їм зрозуміло переконують таких скульптур має бути якомога більше. Ми не розуміємо, що це, але ми зрозуміли, що там прикольно можна фотографії робити. Да. Дмитро каже, що треба облизати, Будуть це бажання, але я поки що не, не, не ризикнула. <гум> я вважаю, що міських скульптур має бути більше, тому що це надихає людей і ну, це, це правильно для європейського міста це правильно. Уже недовзі галерея із оптимістичних творів на вулиці Шевченка таки побільшає. Організатори свято ковалів запевняють, свою прописку тут отримують і нові скульптури, що їх на фестивальному пленері цьогоріч виготовлятимуть ковалі з усього світу.